Середа, 5 листопада, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Двоє вбитих і семеро поранених за добу на Дніпропетровщині. Один із загиблих через удар кабами по селищу Покровському на Синельниківщині – поліцейський. Він єдиний дивом вижив, як у Дніпрі після удару російського ланцета рятують спецкора телеканалу «Фрідом» Олександра Количева.
Це було дуже швидко, майже без звуку. В останню якусь там долю секунди я щось почув.
Поцілили кабом по машинах часу, як після російської атаки виглядають експонати ретро-музею та чи можна відновити хоча б частину унікальних авто. Двоє вбитих і семеро поранених за добу на Дніпропетровщині. За даними поліції, внаслідок вчорашнього обстрілу кабами селища Покровське на Синельниківщині загинули дві людини – поліцейський з Луганської області та цивільний чоловік. Постраждали ще четверо. Ще троє мешканців області через російські атаки отримали поранення. Двоє на Нікопольщині та ще один чоловік в одній з громад Синельниківського району. І до ситуації в інших регіонах. На Донеччині зранку двоє постраждалих окупанти вгатили по Краматорську. Завдали по місту три удари. Під обстріл потрапили рятувальна частина та промислова зона. Поранення отримали дві літні жінки. А у ГУР повідомили, що країна-агресорка вийшла на серійне виробництво керованих модульних авіабомб з турбореактивним двигуном. Радіус їх дії до 200 кілометрів. Комплектуючі для цих модулів переважно китайського виробництва, але в окремих бомбах виявлено електроніку із Сполучених Штатів та Швейцарії. Понад 44 тисячі шахедів лише за 10 місяців 25-го року атакували нашу країну. Окупанти вже запустили вчетверо більше безпілотників, ніж за весь 2024 рік. Про це повідомив Центр стратегічних і міжнародних досліджень. За даними експертів, кількість запусків російських дронів проти України нині на 303% вища, ніж за попередній рік. Водночас сили протиповітряної оборони збили лише 64% дронів. Це менше, ніж торік, оскільки масштабні атаки буквально перевантажують та виснажують українську протиповітряну оборону.
А він єдиний дивом вижив, коли російський ланцет вгатив просто по авто журналістів. У Дніпрі рятують спецкора телеканалу «Фрідом» Олександра Количева, який зазнав тяжких поранень в Краматорську. Нагадаємо, 23 жовтня разом із колегами він потрапив під приціл ворожого дрона. Журналістка Альона Грамова та оператор Євген Кармазін загинули на місці, а Олександра в критичному стані доправили до лікарні. Що він пам'ятає про той страшний день, як його стан оцінюють лікарі та як просувається процес відновлення, далі у нашому матеріалі.
Це було дуже швидко, майже без звуку. В останню якусь там долю секунди я щось почув.
Так, спецкор телеканалу «Фрідом» Олександр Количев згадує ту мить, коли отримав важкі поранення. 23 жовтня разом із колегами він працював у Краматорську, фільмували потрощену росіянами автозаправку. Саме там ми опинилися буквально в епіцентрі ворожої атаки. Воєнна кореспондентка Альона Грамова та оператор Євген Кармазін загинули на місці. Олександр дивом вижив.
Дівчина-журналістка загибла. Оця машина, вони на ній їздили. Це машина. Ні. Оце інший загиблий.
Того дня, згадує Олександр, разом із командою виїхали документувати наслідки чергового російського обстрілу. Працювали у самому центрі Краматорська. Ділиться, і гадки не мали, що щось піде не так.
Це було майже дома, в 2 хвилинах від того місця, де ми живемо. Була дуже гарна погода, тому взагалі ніяких поганих думок не було.
Працювали, додає, як завжди, швидко і злагоджено, і вже саме закінчували роботу. Залишалося, згадує Олександр, зробити лише кілька кадрів.
Я якби біля машини, біля відкритої дверки стояв біля своєї. Ленка може, в метрів 2 від мене, а Євген чуть-чуть далі.
Аж раптом тишу розірвав гучний вибух. Вже згодом стало відомо. Російський ланцет прицільно вдарив просто по автівці журналістів.
Спіймав себе на такому відчутті, що я десь полетів, пропав звук, я не чую, не відчуваю ліву частину тіла, лице, вухо, рука. Коли вже впав, дихання забилося.
Із забоєм головного мозку, переламом та численними осколковими пораненнями Олександра доправили до лікарні Краматорська, а згодом евакуювали до Дніпра.
Після хірургічних операцій, а їх вже провели 5 в нашій лікарні, Олександр почав одужувати. Дуже постраждав зір, Кожного дня робимо санацію. Ми зможемо сказати, що у нього все в порядку. Але позитивний процес по виздоровленню на сьогодні вже пішов.
Утім, більше за власні травми, ділиться Олександр, підкосила новина про загибель колег. Дізнався про це буквально кілька днів тому.
Знаєте, я такої команди резонансної в гарному сенсі я не бачив, я ні з ким так гарно не працював в житті в своєму. І ми здружилися як команда, як друзі. Ми проводили дуже багато всяких пікніків, день народжень, звичайних поїздок там на річку і так далі. Тобто, ми були, мабуть, найкращі друзі.
Було відчутно, що він заходить в депресію. Підключились лікарі, психіатри з психологами. І ми бачимо і тішимось з того, що його стан почав виправлятися. Почав їсти, почав жартувати і проявив велике бажання спілкуватися.
Нині Олександр мріє якнайшвидше одужати та повернутися додому. Там на нього чекають дружина і донька. Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Поцупив гроші у військового. Поліція Дніпра повідомила про підозру зловмиснику, який викрав у військовослужбовця понад 200 тисяч гривень. Слідчі встановили, на одній із залізничних станцій підозрюваний викрав мобільний телефон воїна, далі отримав доступ до нього і до його банківського рахунку і спустошив картку. Досудове розслідування триває. А у Кривому Розі судитимуть зловмисників, які допомагали чоловікам ухилятись від мобілізації. Слідчі встановили, один із обвинувачених, лікар-терапевт медзакладу разом із спільником, місцевим жителем, організували схему допомоги чоловікам, які прагнули отримати відсрочку від проходження військової служби. Один шукав клієнтів, а інший відповідав за обстеження та надання підроблених медичних висновків про непридатність до служби. Пакет послуг коштував 5 тисяч доларів. Нагадаємо, ділків викрили цьогоріч у серпні під час отримання грошей. А вони просто придбали собі маршрут і хотіли незаконно потрапити в Словаччину. На Закарпатті затримали трьох чоловіків з Дніпропетровщини, які намагалися втекти за кордон. Товариші заздалегідь купили туристичне приладдя, їхали потягом, потім на таксі, а останній відрізок долали пішки, де їх і засікли прикордонники. Якщо б вони дісталися цілі, заплатили б продавцю маршрута по 3 тисячі доларів. Тепер на порушників очікує штраф за спробу незаконного перетину кордону.
Наркоферма на мільйони в домашніх умовах. У Кам'янському районі викрили наркобізнесмена. За даними слідства, чоловік виготовляв і зберігав наркотичні засоби, а потім продавав цілими партіями. Фасував канабіс просто у себе вдома. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 8,5 кілограмів сухих рослин на суму в майже 2 мільйони гривень. Тепер наркоділку загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. І кабом по машинах часу росіяни вбивають українців, трощать ракетами та дронами їхнє житло, атакують лікарні та звичайні крамниці. Під час нещодавнього удару по Дніпру вороже залізяччя потрощило відому в місті колекцію музею ретроавтівок. Як виглядають експонати після удару керованої авіабомби та чи можна відновити хоча б частину унікальних машин – матеріал Еліни Ярцевої.
У него улетел капот.
Це ЗІЛ-157. У нього злетів капот. Кабіна повністю згоріла, так само, як і кузов, поблизу якого стоїть ваш оператор. Він теж вигорів. Але якщо ми відкриємо двері, ви побачите, якою була висока температура. Ручки були з алюмінію, вони розплавились. На задньому сидінні лежить скло. Бачите, наче ганчірка. Це скло, яке розплавилось від високої температури.
Побитий уламками дах приміщення, розтрощені кабіни та вигорілі салони автівок і друзки скла повсюду. Михайло показує нам наслідки російської атаки по Дніпру. Високоточна зброя окупантів знову влучила точно в ціль. Цього разу в експонати колекції ретроавтівок – вантажівки, автобуси, легковики.
Я раньше у кого-то что-то просил.
Раніше я просив інших: дайте понівечений експонат. Тепер в мене різко додались 10 власних експонатів.
Директор музею машини часу зізнається, коли дізнався про приліт, навіть і не думав, що в зоні ураження опинилися саме його ретроавтівки.
Зранку мені зателефонував мой друг.
Зранку мені зателефонував друг, так обережно каже, у нас приліт. Я спочатку подумав, що по його будинку, але потім він скинув мені відео. Коли я це побачив.
Будівля, де зберігалася частина колекції ретроавтомобілів, каже Михайло, постраждала через керовану авіаційну бомбу. Друзі та відвідувачі музею не залишили його сам на сам із наслідками удару. З віниками та лопатами усі дружно взялися за прибирання.
Собрались помічники. І вже йде убор.
Могло все сгореть, но
Могло все згоріти, але дякувати ДСНС вони все загасили. Згоріли, он бачите, тільки дві вантажівки. Вони ще й завалені плитами. Колекція в жахливому стані.
Цей автобус 80-х років ще донедавна був пересувним музеєм та мав ідеальний вигляд. Тепер в нього не відкриваються двері, вибиті вікна, а на кузові є сліди від уламків російського каба. Кілька десятиліть тому цей автобус був пересувною читальнею. Зупинявся у районах, що тільки будувались у Дніпрі, аби люди могли читати книги з міської бібліотеки. Михайло відновив бібліобус, а згодом зробив частиною музею.
жалко, такая готовое арт-пространство.
Шкода, готовий арт-простір, унікальний стан. В автівки був дуже маленький пробіг, і вона була гарно зроблена.
Серед потрощених російським залізячам автівок і та, яку Михайло зробив для сина, аби він брав участь у спортивних змаганнях.
Я сыну, когда отправлял на соревнования,
Я сина, коли відправляв на змагання, пильно слідкував, щоб він ніде подряпину не зробив. За весь час не зробив. А тепер тут вм'ятина, там вм'ятина, скла немає.
Протягом 3 років, каже Михайло, він писав свою частину історії повномасштабного вторгнення, збирав розтрощене після ворожих атак по Дніпру – автівки, буси, човни. У майбутньому хотів зробити виставку «Війна навколо», але тепер ці експонати немає де зберігати.
сейчас на нее никто не пойдет смотреть, этого уже люди
Зараз на неї ніхто не прийде дивитись, вже надивились люди. Її треба заморозити, музеїфікувати і пізніше показувати. До неї буде зацікавленість, та до цього 2-3 роки експонати треба десь зберігати. Тому одним з наших прохань до міста було надати 500 квадратних метрів, де ми могли б їх розмістити.
Михайло каже, мріє відновити частину колекції та дати автівкам друге життя. Тому у соцмережі звернувся до тих, хто може і хоче допомогти зберегти ретроавтівки для історії. Акцентує, це прохання не до простих українців, а переважно до європейських благодійників.
Эти машины на металлобрухт.
Ці автівки на металобрухт не хочеться здавати. Тобто я хочу дати їм другий шанс. Правда, самотужки не можу.
Еліна Ярцева, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Відірвати дітей та дорослих від гаджетів, відволікти від тривог і зацікавити інтелектуальною грою. У Дніпрі провели турнір шахів «Кубок Лівобережжя». Такі змагання вже стали традицією, які започаткував народний депутат України Дмитро Кисилевський. Жодних обмежень за віком або рівнем гри, безкоштовно взяти участь могли всі охочі. Цього разу учасників прийшло понад півсотні. Докладніше в нашому сюжеті.
Ретельно обдумують кожен хід, разом спостерігають за найцікавішими партіями. Понад півсотні учасників змагаються у вже традиційному шаховому турнірі «Кубок Лівобережжя». Його проводять третій рік поспіль за ініціативи народного депутата України Дмитра Кисилевського.
Дуже важливо, щоб під час війни і діти, і дорослі могли відволіктися від обстрілів, від тривог, від тих обставин, в яких ми зараз живемо, і знайти собі коло однодумців.
Тут і восьмирічний Даніель,
Ця гра для мозгів, і вона дуже розвиває.
і 12-річна Кіра.
Я вперше беру участь в турнірах.
Як тобі враження взагалі?
Ну, мені подобається, дуже цікаво.
Є й значно досвідченіші учасники. Унікальність цих змагань в тому, що немає жодних обмежень за рівнем гри або віком, кажуть судді. Відтак безкоштовно взяти участь могли усі охочі.
Діти і дорослі від 85 до 10, а може і менше є. З задоволенням увесь район, все Лівобережжя приймає в цьому участь. Ніяких обмежень тут немає.
Лариса грає вже 7 років, а нещодавно стала професійною тренеркою із шахів. Сьогодні виступає і сама, і привела 4 своїх вихованців. Впевнена, це важлива складова їхнього навчання та можливість зацікавити дисципліною надовго.
Я вважаю, що такі турніри дуже потрібні для діток. Вони їх мотивують до нових звершень, цілей і нових знайомств, дружби. І вони дуже довольні. І дуже рада, що є такий турнір завдяки Дмитру Кисилевському.
Народний депутат впевнений, змагання з шахів формують інтелектуальну спільноту однодумців, розумних, талановитих і небайдужих людей, які навіть під час війни продовжують розвиватися, навчати молодь і підтримувати один одного.
Шахи цікава дуже гра тим, що вона вчить людей планувати наперед, що вона вчить логічному мисленню, вчить аналізу, вчить певній раціональності. І саме такі люди будуть розвивати країну. Дуже якби приємно, що багато дітей беруть участь в цих змаганнях.
Переможці отримали медалі та кубок, а всі учасники – подарунки й дипломи із зазначенням конкретного місця. Турнір «Кубок Лівобережжя» проводять у Дніпрі кожні декілька місяців за сприяння Департаменту гуманітарної політики міськради та Федерації шахів міста. Із моменту започаткування до сьогодні кількість учасників зросла майже у 5 разів. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 11 градусів, вночі плюс 7, день буде ясним, а атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь, бережіть себе і побачимось.
Громада Кам'янського передала військовим чергову партію обладнання. Робота з підтримки земляків, які захищають країну на передовій, триває безперервно. Аби підрозділи були забезпечені всім необхідним. Це один із пріоритетних напрямків роботи міської влади та партнерських організацій, адже кожна передана одиниця техніки чи устаткування – це внесок у безпеку і збереження життя українських воїнів.
Передаємо цей РЕБ, а також зарядну станцію. Бажаємо, щоб вони вам довго послужили у вашій надважливій справі.
Дякую.
І це вже 22-й РЕБ, який ми передаємо разом з мером міста Кам'янське Андрієм Білоусовим. Це і 108 бригада, і 128 бригада, і інші бригади. Вони працюють, вони зарекомендували себе. Ми постійно допомагаємо ЗСУ, постійно допомагаємо нашим хлопцям.
Дякую вам велике. Воно ж сьогодні вже поїде на Донецький напрямок, і хлопці вже з перших днів будуть його використовувати.